Кожного дня у світі пропадає не одна людина. Але в одній США за дві тисячі двадцять третій рік пропало п'ятсот тисяч людей. Це плюс-мінус півтори тисячі кожного дня. А в Україні на- за статистикою дві тисячі чотирнадцятого року пропало, пропадало дві людини в день. Виглядає, напевно, несерйозно. І можна сказати, що це і справді є несерйозно, тому що порівняно зі всім іншим світом це реально є фантастична статистика, і дві людини в день це реально дуже мало. І, напевно, вам цікаво, через що ж все-таки пропадають люди. Візьмемо за статистику знову тільки США, тому що стат-, е, в США переважно проходять такі якраз підрахунки і щось такого типу. І в США за дві тисячі двадцять третій рік дев'яносто п'ять відсотків людей пропало по тій причині, що вони самі вирішили піти з дому. Це і переважно все-таки це все закінчилося добре, типу люди один одного знаходили і все було заєбімба. чотири відсотки людей губилися. Ну, тут переважно діти і люди похилого віку, по тій причині, що, я думаю, ви самі розумієте, люди можуть бути якісь не в своєму розумі. Ну і тільки нуль цілих один відсоток це люди, яких викрали. Ну і знаєте, напевно, ви мало бачили фільмів про те, як, наприклад, губилася людина, там, не знаю, вирішила піти з дому. Особливо про хоррор-фільми, якщо ми говоримо. Да, такі фільми є, однозначно. А якщо ми говоримо іменно про хоррор-фільми, пер-, переважно всі беруть якраз викрадення. Чому люди беруть викрадення в основу свого фільму? По тій причині, що це завжди, от коли людина дивиться фільм, їй здається, що це не те, що захоплююче, але це має свою таку загадковість дуже специфічну. Розумієте, ти сидиш біля телевізора і дивишся на то, що ти не розумієш до кінця, тому що причини викрадення завжди незрозумілі. І це створює свою таку прекрасну загадковість, яку цікаво спостерігати, і кожна людина, думаю, любить такі фільми, бо це насправді цікаво. А тепер ви почуєте дві історії викрадення, які я пошукав в інтернеті. Вони, як мені здається, мало відомі. Можливо, я погано пошукав в інтернеті, я не знаю. Ну і ви побач-, побачите тих, хто постраждав, і тих, хто винен. Ви бачите історію, ви почуєте історію від початку і до кінця. Надіюся, вам це сподобається і мирного неба вам над головою. Ми починаємо.
Я тоді блукав вулицями, шукаючи хоч якусь нагоду заробити або хоча б місце, де пересидіти ніч. Життя було важким, без грошей і без надії. Коли поруч зупинилася машина, я не підозрював, що цей момент може стати для мене останнім. Чоловік за кермом здався мені дивним, але водночас зовсім не загрозливим. Він говорив спокійно, виглядав непевним у собі, навіть трохи кволим. І саме ця непевність змусила мене довіритися йому, бодай на кілька хвилин. Він запропонував мені секс та наркотики. В моєму стані я тільки цього і хотів. У машині мене не полишало відчуття дискомфорту. Було щось неправильне в його поведінці. Він намагався здатися звичайним, але відчувалося приховане напруження. Мене збентежив момент, коли він дістав фотографії жінки і почав розповідати, ніби вона його кохана. Я бачив її усміхнене обличчя на знімках, але слова, які він промовляв, були дивними й тривожними. У його уявленні вона мала бути частиною якихось спільних ігор. Від цих слів мене пробрав мороз, адже все звучало так, ніби він намагався створити ілюзію нормальності, тоді як насправді в голові в нього було щось спотворене. З кожною милею, коли ми їхали все далі в темряву, де не було людей і світла, мені ставало дедалі тривожніше. Моє тіло реагувало раніше за свідомість, серце билося швидше, руки тремтіли, хоча я намагався не показувати цього. У певний момент він спитав у мене одне питання, після чого мені крайне сильно захотілося вийти з машини. Я відчув, що ситуація стає смертельно небезпечною. У мені щось клацнуло. Я зрозумів, що якщо зараз підкорюся, якщо дозволю зробити зі мною те, що він задумав, то вже не вийду живим. Ця думка була настільки чіткою, що я відчув холод у грудях. Усе моє єство обиралося тому, що відбувається, і я дав зрозуміти, що не погоджуюся. Кілька секунд висіла тиша, і ці секунди здалися вічністю. Я був готовий до найгіршого, до того, що він кинеться на мене, витягне зброю чи просто не дасть вийти. Але сталося інакше. Він здався. Наче щось у ньому зламалося, і він просто відпустив мене. Я вийшов із машини, спиною відходячи назад, боячись повернутися. Коли авто рушило і зникло в темряві, мене накрила хвиля адреналіну і ноги майже підкосилися. Я не вірив, що залишився живим. Відчуття було таке, ніби я щойно вибрався з пащі звіра.
Рональд Джозеф Домінік народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Луїзіані, США. З самого дитинства він зростав не у самих найкращих обставинах. Він жив у тих самих американських трейлерах, які ви бачили у сотнях фільмів. Був жертвою булінгу, як і зі сторони батьків, так і зі сторони однолітків. Це все було зв'язано з тим, що він був доволі повний та ходив не в самому модному одязі. Але попри це все, у вісімдесят третьому році він зміг поступити навіть в університет. Трошки провчився і зрозумів, що це не його, і кинув це навчання. І я би сказав, що саме з цього моменту його життя пішло під повний накіл, і все пішло шкереберть. Він не мав ні стабільної роботи, ні стабільного житла. Засідав дуже часто у клубах з дуже цікавим характером, мав великі проблеми з законом, переважно з домаганнями до жінок. І у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по період дві тисячі шостого він здійснив двадцять три вбивства. Сука, говорити мене хтось навчить чи ні? Він здійснював вбивства з допомогою того, що обіцяв легкий кайф, наркотики та секс. Ловив людей біля клубу, і коли він їх підвозив, показував фото жінки і казав, що вона його чекає. Коли вони приїжджали до його трейлера, він питав у людини, чи може він її зв'язати. Якщо людина погоджувалася, то самі розумієте, що було далі. Але Рікі Воллес так не думав, і за його свідченнями у дві тисячі восьмому році Джозефу дали вісім пожиттєвих, чи я показую п'ять, дали вісім пожиттєвих вироків. І тепер, як на мене, саме дивно, що було серед цього всього, як він виправдовував свої вчинки. Коли до нього підійшла поліція і спитала, що це було, він пояснив це так. З самого дитинства його булили. Для нього секс це було щось неможливе. Тому єди-, єдине, що в нього було в голові, це не, не зробити щось гарне, не з кимось там поспілкуватися або щось таке. Він просто хотів вбити людей заради сексу. Все, все, що він хотів. А тепер підсумок. Рональд Джозефів, Джозеф, Рональд Джозеф Домінік. У своєму розумінні це є класичний кілер-гвалтівник. Через булінг у дитинстві він виріс таким монстром, що зараз таких важко навіть пошукати. Ті речі, які він робив з дев'яносто сьомого по дві тисячі шостий рік, насправді є нелюдські. І він в якомусь своєму розумінні навіть звір. Але дякую поліції та всім, хто спіймали цього монстра. Бо не знати, що могло би бути далі. Ну, піздець.
Я поверталася додому після роботи на велосипеді. Була вже глибока ніч. Дорога була знайома, але навколо було тихо й темно. Я відчувала втому і думала лише про те, щоб швидше опинитися вдома. І раптом мене схопили. Я не встигла навіть зреагувати, як мене стягнули з велосипеда, притиснули щось холодне до голови, змусили замовкнути.
Мене силоміць посадили в машину і зв'язали. Я не знала, куди мене везуть, але серце билося так, ніби ось-ось розірветься. У голові була лише одна думка – я можу не вижити. Я чула, як машина мчала в невідомому напрямку і намагалася запам'ятати кожну деталь – запах, звуки, відчуття дороги. Коли мене привели в квартиру, страх став ще сильнішим. Він тримав мене там годинами, і я зрозуміла, що якщо хочу вижити, мушу прикинутися слухняною. Я почала говорити так, щоб він думав, ніби я на його боці. Усередині мене все кричало від жаху, але зовні я намагалася бути спокійною. Я залишала відбитки пальців на всьому, до чого торкалася. Це було моїм єдиним способом залишити слід. У той самий час я ловила кожну деталь його зовнішності, голосу, манери рухатися. Я знала, що якщо вийду звідси живою, то ці знання можуть стати вирішальними. Минуло понад добу, коли він нарешті відвіз мене назад у місто і відпустив. Я вийшла з машини вся тремтяча, але жива. Одразу ж пішла до поліції. Там я розповіла все, що запам'ятала. Мені здавалося, що кожна дрібниця може врятувати ще когось.
Боббі Джо Лонг народився в п'ятдесят третьому році чотирнадцятого жовтня. Його дитинство не можна назвати легким. З самого дитинства він народився з вродженою хворобою. Це коли у людини більше жіночих хромосом, ніж чоловічих. І тому, коли він зростав, його признаки дуже сильно змінювалися, і від жінки його можна було тільки оприділити по певних, самі розумієте, яких причинах. І, напевно, ви розумієте, що коли він пішов до школи, життя у нього було явно не солодким. Тому що така особа, як він, для дітей в тому-то часі це була насправді, не знаю, ідол для цькування. Тому що, ну, ви самі представте, як це виглядало зі сторони. Іде хлопець, але жінка. Для того часу дітей це було просто нонсенс. Але і вдома він жив не найкраще життя. З самого дитинства він лишився без батька, тільки з мамою, яка працювала кухаркою та офіціанткою. Через те, що життя було супер нестабільне, плюс його мама весь час приводила невідомих йому чоловіків до себе додому, у нього з самого дитинства пішли психічні проблеми. Але все-таки в його житті був світлий промінь. У вісімнадцять років він одружився на жінці Синтія. У них появилось декілька дітей, але через психічні розлади та проблеми з агресією вони розійшлися. Потім Боббі не один раз попадав в аварію. Через це в нього розвилися ще більші проблеми з головою. І у вісімдесят четвертому році він приїхав до Тампи, Флорида, якщо що. І там почалася його серія вбивств. Він знімав жінку або просто викрадав її. Ну і самі розумієте, що з нею робив.
І якщо ви спитаєтесь, заради чого він це робив, просто без причини, напевно, тут відповідь напрошується сама до себе. Все життя він відчував себе або жінкою, або цькування через жінок. І через це все в його житті, як ком снігу, зросла ненависть до жінок. І врешті-решт це все вилилось в це, що він зробив десять вбивств жінок, і це було не круто, скажу так. Але сімнадцятилітню Лізу Маквей він відпустив. Далі невідомо, чому він це зробив і всі причини нащо. Але, як казала Ліза Маквей, на її думку, він її відпустив тільки тому, що вона себе вела максимально пасивно та не агресивно. Вона себе вела так, ніби так має бути. І через це він її відпустив. У Лізи був план, якого вона притримувалася. Вона збирала максимально багато інформації про цього чоловіка, який її викрав, для того, щоб якщо вона все-таки зможе втікнути, вона сто відсотків його спіймала. Тому що вона, напевно, розуміла, що окрім неї, таких потенційних жертв, як вона, є тисячі. І вона хотіла врятувати всіх. І так і сталося. У вісімдесят п'ятому році Боббі Джо Лонгу винесли смертельний вирок. Він чекав тридцять років у камері і у дві тисячі п'ятнадцятому році його стратили. Стратили з допомогою смертельної ін'єкції. І тепер, якщо знову піти до якогось висновку, то Боббі Джо Лонг, скоріш за все, був не те, що винний, він був жертвою. В своєму розумінні він пережив кучу цькування через те, що він був схожий на жінку, і кучу причин, коли жінки його хейтили, скажімо так. І це все вилилося в це. Я ні в якому разі не хочу його виправдати. Такі речі, які він творив, насправді є жахливими. І такі речі заслуговують найвищого покарання. Ну і тепер, якщо говорити у загальному про це відео, сьогодні ви почули дві історії монстрів. В інтернеті є таких тисячі, але сам світ бачив не один мільйон таких вбивць, як ці двоє. Всю історію хтось когось краде, вбиває, робить максимально нелюдські речі, як і п'ять тисяч років тому, так і на сьогоднішній день. І кожного дня ми маємо бути раді, що ми родилися саме в цей час, коли існують такі технології, коли є настільки багато різних насолод, над якими ми можемо пишатися. Тому, будь ласка, танцюйте, співайте, радійте, і робіть все, що ваша душа тільки бажає. Бо ніхто не знає, що буде очікувати вас за наступним кутом. І всім мирного неба над головою, всім пока!